Вправа 661. На скільки частин ділять площину дві прямі, які не перетинаються? Ну що ж, давайте думати, а які ж це прямі, що не перетинаються? Ці прямі їх ще називають паралельні прямі. Як би ви їх не продовжували, вони ніколи не перетнуться. Наприклад, можна собі взяти уявлення, що це таке, як дві рейки, по яких йдуть потяги. Вони ніколи не перетнуться. Ну що ж, давайте ми спробуємо зараз нарисувати такі дві прямі. Отже, ну нехай у нас буде от одна якось пряма йде. І давайте я нарисую таку ж пряму, яка ніколи не перетинається. Ну, паралельно треба рисувати під тим самим кутом. Ось я нарисував ще одну пряму. Нехай це в мене буде пряма А, а це в мене буде пряма Б. Вони ніколи не перетнуться. Це паралельні прямі. Отже, і тепер давайте запишемо, на скільки частин ділить цю площину. Ну, все, що лівіше від А, це нехай буде перша. Це в нас буде друга частина площини. Ну, а це в нас буде третя частина площини. Тобто видно, що такі дві прямі ділять площину на три частини. Записуємо тоді. Отже, дві прямі. Пишемо. Дві прямі, які не перетинаються, записуємо, ділять площину на, можна словами писати, або цифрою, на три частини. Так, ну що ж, це ми записали, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь, записуємо на три частини. Ну що ж, ось таке завдання на поділ площини на частини. На цьому вправу завершено.